Дня всім, шановні колеги. Так, мене чути, видно мій екран, все добре? Колеги?
Видно і чути.
Видно, все добре.
Добре, дякую.
Так, чути, чути.
Все добре.
Дякую. Сьогодні ми розберемо клінічні приклади, знову ж таки будемо визначати результати лікування пацієнтів. Клінічний випадок: пацієнтка 28 років, госпіталізована зі скаргами на слабкість, задишку при фізичному навантаженні, зміни в легенях були визначені при профілактичному медичному огляді, раніше не лікована. Рентгенологічна картина вам представлена на слайді, двобічний деструктивний процес, вогнище, інфільтрація з двох сторін. При мікробіологічному обстеженні маємо резистентність до препаратів першого ряду з чутливим піразинамідом і до фторхінолонів, і також до ін'єкційних препаратів. Було призначено лікування за режимом БІПАЛу. Пацієнтка отримала 180 доз, повну схему лікування, без перерв. І в результаті отримали негативацію культури з першого місяця і негативацію мікроскопії також з першого місяця. В результаті виникли побічні реакції на протитуберкульозні препарати, мієлосупресія та полінейропатія, які були куповані за допомогою симптоматичних засобів, і також було зниження дози лінезоліду до 0,6. В результаті лікування за 6 місяців було досягнуто позитивної динаміки рентгенологічної, було зменшення розмірів порожнин деструкції білатерально, зменшення кількості вогнищ, але ще залишались порожнини, щільні вогнища, туберкуломи навіть там місцями і фіброзні зміни рубці. Маємо віддалений результат у цієї пацієнтки через 6 місяців після завершення лікування. Продовжується позитивна динаміка, ще більше зменшуються і стончуються фіброзні зміни, рубцюються каверни, залишаються поодинокі щільні вогнища та фіброзні зміни. Який буде результат? Колеги, який буде результат в даному випадку пацієнтки?
Вилікуваний.
Так, дякую, Олександр Вікторович.
Наступний клінічний випадок. Знову пацієнтка 49 років зі скаргами на кашель, схуднення, гостро захворіла, раніше вона не лікована. При дообстеженні виявлено за дженекспертом РІФ+, в подальшому було визначено резистентність до препаратів першого ряду та канаміцину і чутливість до всіх препаратів інших другого ряду. Це фторхінолони, лінезолід, клофазимін, бедаквілін, деламанід. Була призначена схема МКРЛ, схема із деламанідом, схема 2, бедаквілін, клофазимін, деламанід, левофлоксацин, лінезолід. 275 доз отримала пацієнтка без перерв, ви бачите на скріншотах з реєстру. Але на шостому місяці вона була прооперована з приводу такого ущільненого інфільтрату зліва. Була проведена верхня лобектомія лівої легені. І ви бачите, була також негативація мікроскопії на другому місяці, негативація культури на першому місяці лікування. Пацієнтка завершила 9-місячну схему МКРЛ, була прооперована на шостому місяці. Який буде результат лікування?
Вилікована.
Вилікована.
Вилікована, так. В неї залишились практично чисті легені, за винятком там танталових скоб. Наступний випадок. Це пацієнт 36 років, який мав в 2014 році невдачу лікування за препаратами першого ряду. Ви бачите, була визначена стійкість до ізоніазиду, рифампіцину, стрептоміцину, чутливість до етамбутолу, приймав нерегулярно препарати і був госпіталізований тоді на момент з позитивною культурою, з позитивною мікроскопією. В 2016 році лікування 19 місяців з постійними перервами, знову невдача лікування. Режим був тоді левофлоксацин, канаміцин, циклосерин, ПАСК, протіонамід, піразинамід. Ви бачите культуральні дослідження, всі повністю позитивні практично. Це випадки, які були подані на національну ЦЛКК. Разом з вами їх і розберемо. У 2017 році було 5 місяців лікування і знову невдача. Режим був знов той самий: левофлоксацин, канаміцин, циклосерин, ПАСК, протіонамід, піразинамід. Тобто за 620 наказом тодішнім.
Ви бачите схему, тут уже більша краща прихильність. Не знаю, чи вона відповідає дійсності, що пацієнт дійсно приймав ці ліки. І знову маємо в 2020 році випадок, знову з невдачею лікування. Знову позитивні культури, при цьому резистентність за 2020 рік з Левенштейна Єнсена, чутливість до фторхінолонів, до лінезоліду і до етамбутолу. Резистентність лише до ізоніазіду, рифампіцину, клофазиміну, протіонаміду і ін'єкційних препаратів. І тепер хочемо почути, яка тактика буде подальшого ведення випадку, яка тактика лікування, що такому пацієнту запропонуємо, скільки разів він уже перервав, що ми будемо з ним робити. Процес обмежений. Нових препаратів не отримував.
Ну, лінізолід же він отримував, там був в схемі лінізолід в останній схемі.
Ні. Ні, там левофлоксацин був, лінезоліду не було.
А мені показало, що лінізолід.
Так, зараз вернемося.
Немає.
Капреміцин, циклосерин, етамбутол,
Біпал
А далі, слідуючий слайд. Вот лінізолід, що це?
Лінезолід.
А що це за-
20 рік. 20 рік. Призначено нові препарати. Бедаквілін, клофазимін, циклосерин, левофлокс, лінезолід.
Це зараз, да?
Так, 20 рік і знов невдача.
Угу.
ІРЛ.
Вот. Ну, тільки ІРЛ.
У пацієнта погана прихильність до лікування. Постійні невдачі, постійні перерви. Невідомо, як він.
Паліативне лікування.
Значить, це йде, що там у нас?
Паліатив.
Не паліатив, а відмова, да, или як там звучить це?
Ну, паліатив через відмову.
Треба- Чутливість дозволяє ще призначити один режим.
Але ж якщо він не буде лікуватися, то смислу немає.
Ну, він останні місяці приймав ліки.
Так, було проставлено по реєстру, що все приймав. Ну, насправді, не знаю, наскільки можна.
Якщо б він все приймав по такому режиму, то в нього би не було невдачі.
Це точно.
Угу.
Через неприхильність можна перевести на
Тут пацієнтам треба вести бесіду і сказати: ну, це тебе, по суті, нема чим лікувати. Можемо запропонувати.
На супровід
Лікуєшся, робимо контроль через певний час. Якщо показано, там рекомендуємо оперативне лікування, доліковуєшся. Перший відрив – паліатив.
Ну, хірургічне лікування, я не знаю, тут двобічний процес.
Ну, да, на цьому знімку, да, але з тої сторони там йдуть вроді би як щільні вогнища, а з цієї сторони як ніби цього. Ну, тобто, в будь-якому випадку, якщо
Не дуже, не дуже.
Ну, теж.
пацієнтові роз'яснити, якщо пацієнт, ну, і надалі буде відносити так до лікування, то плодити отаку стійкість до препаратів нового ряду, яку він буде далі розносити, ну, не зовсім правильно.
Оперативне тут не підходить, тільки на паліатив.
Добре. Дивимося, що далі. На тій схемі, що йому запропонували, йому все ж таки дали схему з меропенемом, бедаквілін, циклосерин, деламанід, лінезолід, моксифлоксацин, меропенем з амоксиклавом. І була негативація даже культури. І по стійкості прийшла резистентність до бедаквіліну. Але пацієнт ще через 3 місяці знову втрачений для подальшого спостереження. Це було вже листопад 2021 року. Призначена йому нова схема.
Він сам вибрав свою долю.
Так. І що в ітогі? Ну, втрачений для подальшого спостереження, тобто випадок закритий як втрачений. І
Це якраз на лютий місяць попадає.
на лютий 22 він
Ні, там написано, з листопада 21-го він пропадає.
Появиться, буде обстеження.
повинен був закінчити в лютому 22-го, а він не закінчив.
А ні.
Через 3 місяці перервав лікування, втрачений для подальшого спостереження.
Ну, але дози проставлені по лютий.
Так. То через 3 місяці, це було якраз листопад-лютий, це 3 місяці втрачений для подальшого спостереження. Ну, видно, і з військовими діями, я так думаю. Пацієнт втрачений. Добре, йдемо далі. Наступний випадок – це пацієнт 41 року, був вперше діагностований туберкульоз в квітні 2020 року. Мали мікроскопію культуру позитивну, стійкість до ізоніазиду і рифампіцину за Левенштейна Єнсена і за дженекспертом РІФ+. Було спочатку призначено препарати першого ряду, потім переведений на препарати другого ряду. Було призначено в квітні 2020 року бедаквілін, левофлоксацин, лінезолід, клофазимін, деламанід.
Але за реєстром ви бачите, що пацієнт мав неодноразові перерви в лікуванні. Тут така прямо вишиванка, все хрестиками, ноликами зафарбовано, да? У нас в скріншоті з реєстру. Купа різних відмін, схеми, можливо, там була погана переносимість, що мінялись схеми лікування, пропонувалися якісь інші альтернативні. Ну, от така ситуація. Далі ми мали, звісно, що в такому випадку невдачу лікування, тому що пацієнт зберігається позитивні культури навіть на 210-й дозі. І тут, в принципі, невдачу можна було ставити ще раніше. На якому місяці?
А невдачу на п'ятому.
Ну, це індивідуалізована схема, мабуть, була все ж таки.
Ні, друга схема.
З меропенемом, тут все, що завгодно було. Тут індивідуалізована схема. Ну, спочатку була друга, а потім вже міняли вже як могли.
Угу.
Ну, з шостого місяця вважати.
Добре. Ну, дотягнули до 210-ї дози, да?
Так з якого ж місяця невдача індивідуалізована схема?
Індивідуально.
Індивідуально.
Дивіться, на четвертому місяці повинні були з позитивної культури зробити свіжий ТМЧ.
Індивідуально.
Це у нас четвертий 120 доза.
Ну це ж не МКРЛ, це ж індивідуально. Це ж не 9 місяців лікування.
А не має значення, з четвертої позитивної, четвертого місяця позитивна культура, маємо зробити свіжий тест медикаментозної чутливості. І тут я так бачу, що йому зробили, тому що тут їх маса цих і Бактек, і Левінштейна. І бачимо наростання резистентності. З'явилась резистентність до бідаквіліну і клофазиміну. Але при цьому фторхінолони залишаються резистентні також, лінезолід чутливий, деламанід чутливий і фактично все.
Можна призначати біпал.
А бідаквілін резистентний.
А, бедаквілін резистентний. Зрозуміло. Не добачила.
І якщо більш детально розібрати по роках, в січні 2021 року пацієнт враховуючи позитивну клініко-рентгенологічну динаміку і бажання хворого лікуватись, йому на 2 місяці призначили деламанід, меропенем, лінезолід, капріоміцин. І дане лікування було терапією відчаю. І було рекомендовано, якщо буде продовжуватися бактеріовиділення, через 2 місяці відмінити лікування і продовжити паліативний нагляд. На березень місяць, через 2 місяці вже від попереднього рекомендації, була сформована прихильність, позитивна динаміка продовжувалась і рекомендовано було продовжити терапію відчаю тією ж схемою – деламанід, меропенем, лінезолід, капріоміцин до 6 місяців. І через 4 місяці повторна консультація для визначення подальшої тактики лікування. Але пацієнт до 6 місяців не дочекався і в квітні вже 2021 року, тобто через 3 місяці від початку лікування, знову перервав лікування. І повторно звернувся вже аж у грудні 2021 року для відновлення лікування. Що будемо робити з цим пацієнтом? Яка тактика подальшого ведення випадку?
А він був обстежений на цей період? Його потрібно обстежити?
На грудень 21-го. Так, давайте подивимося. Грудень 21-го. Да, січень он бактек обстежений. Січень 21-го, березень 21-го немає. На грудень 21-го немає результату стійкості. Остання за березень 21-го, тоді, коли він фактично в квітні перервав.
Це вже і так була терапія відчаю.
Що будемо йому рекомендувати?
Це і так була терапія відчаю.
Так. Колеги, що ви ще скажете, що ще хто яку думку має?
Ну, в схемі є два бактерицидних і три даже. І теж не виключається каприміцин теж, в принципі, враховується як бактерицидний. Можливо, ще дати шанс один.
Тільки перед тим, що будемо робити?
З обстеження, щоб свіжий ТМЧ, культуру ТМЧ отримати.
Так, знову ж таки, враховуючи його анамнез, найперше, що ми повинні працювати над прихильністю до лікування даного пацієнта. Потім повторно.
А чому було перервано лікування? Звиняйте, що я вас перебила. Оце в квітні. Чому він перестав лікуватися? Причина яка була?
Це вже історія умовчує, тому що це випадки представлені на національному ЦЛКК, там такі деталі не описані були в листуванні.
Чому він перервав, з якої причини?
Я таких пацієнтів знаю, в них, як правило, причина поганий врач.
Ага, понятно. Так тоді буде знову поганий врач, смисл, як його знову лікувати.
Да, значить, рекомендовано було повторити фенотипове ТМЧ і, враховуючи те, що в анамнезі вже було резистентність визначена до бідеквіліну та клофазиміну, а в тесті від березня 21-го чутливість до цих препаратів, і тільки після цього приймати рішення щодо доцільності починати новий курс хіміотерапії. Чи все-таки це буде паліативний нагляд, чи як останній шанс терапія відчаю знову.
І що ми отримали?
Що отримали, невідомо, тому що це були рекомендації для регіону, і що далі з пацієнтом наразі невідомо, сказати вам не можемо, бо це не наші пацієнти, які в інституті лікувались, які були направлені на національну ЦМПК.
Да, хотілося б знати, да, що там з ним случилось.
Да, ну, може, спробуємо по реєстру подивитись по номеру, якщо десь знайдемо в листуванні. І наступний випадок, ще один пацієнт, який був лікований у 2020 році препаратами першого ряду, була встановлена невдача лікування, визначено рифампіцин-резистентність, ви бачите, культури позитивні, мікроскопія позитивна, спочатку була негативна, потім реверсія. Так, і далі при дообстеженні на березень 2021 року до отримання тесту медикаментозної чутливості було призначено схему МКРЛ-1, бідеквілін, левофлоксацин, лінезолід, клофазимін, циклосерин. Була підтверджена чутливість до фторхінолонів і чутливість до препаратів левофлоксацин, клофазимін, лінезолід, бідеквілін, деламанід. А резистентність лише до препаратів першого ряду підтверджена. Пацієнт отримував лікування за цією схемою, і на шостому місяці посівом визначене бактеріовиділення. Що будемо робити з таким пацієнтом?
Ох.
Він на МКРЛі? Невдача лікування.
Да, схема.
Невдача лікування.
ТМЧ покажіть.
Там малося зробити ТМЧ, якщо позитивна культура, зробити від нього ТМЧ.
ТМЧ Так.
Скоріш за все, наросла стійкість.
Зробили ТМЧ, стійкість не наросла.
Не наросла. Да.
Чутливість до всіх препаратів другого ряду.
Послідуючі висіви, плюси.
Ну, там же написано, продовжили, перевели на ІРЛ і лікують.
Так, це як варіант. Бачите, вам тут підказка така. І в ітогі пацієнт лікується індивідуалізованою схемою. В принципі, та сама схема залишилась, просто вона не 9-місячна, а пацієнт переведений на ІРЛ. Так як чутливість збережена до цих всіх препаратів, знову ж таки, працюємо над прихильністю, бо ми не знаємо, чому виникла реверсія за культурою. І соціальний супровід, можливо, підключаємо, можливо, підключаємо якийсь контроль додатковий до лікування, тому що пацієнт по реєстру ми бачимо всі дози прийняті, жодної пропущеної. Ну, не може такого бути, щоб була реверсія мокроти.
Може, туберкулома вивалилась?
Ну, можливо, але щоб двічі там культура в роботі, потім знову позитивна результат культури на 250-й дозі. То що будемо робити з пацієнтом? Завершувати 18 місяців і дивитись всі наступні посіви, так?
Да.
Так.
Мгм. Да. А потім приймати такі рішення.
Добре.
І рентгенологічно обстежувати, да.
Добре. Дякую вам всім за зворотній зв'язок, за вашу участь. Якщо є якісь питання, задавайте.